Як відомо з рішень Верховного суду, адвокати-чиновники, які обіймають посади в органах адвокатського самоврядування, тобто в тому числі ка де ка регіонів, ве ка де ка, голова та члени є суб'єктами є декларування в НАЗК. Відповідно, мною було направлено запит щодо ка де ка Закарпатської області. НАЗК сьогодні надало відповідь. В Єдиному державному реєстрі декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, наявні настав-, наступні декларації: Петрик, Леміш, Лейба, Отовчиць, Гончаров, Зеленяк, Бухтіярова, Бабич, Кошеля. А, відповідно із зазначеного переліку осіб, Національним агентством з виявлення, е, з питань запобігання корупції складено обґрунтовні висновки з наявними ознаками вчинення рядом осіб адвокатами з органів ка де ка Закарпатської області ряду кримінальних правопорушень, тобто злочинів. Стаття триста шістдесят шість три Кримінального кодексу України. Складено обґрунтовані висновки стосовно Отовчиць, Гончаров, Бухтиярова, Марина, е, Петюшка, які скеровані за підслідністю до Головного управління Національної поліції в Закарпатській області для організації досудового розслідування. Безумовно, будемо чекати на результати досудового розслідування, а всіх представників засобів масової інформації прошу долучатися, свідомих громадян, громадських організацій, народних депутатів України тощо інших свідомих громадян щодо даного питання. Аналогічні запити направлені в НАЗК по іншим регіонам для того, щоб інформувати громадськість. Будемо разом відстежувати, чи порушують адвокати кримінальний закон або не порушують, чи подають декларації, чи не подають декларації та, відповідно, ховають своє майно. Щодо ве ка де ка, Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, починаючи з її голови Вилкова, є питання щодо подання декларації. Відтак він вчиняє дії теж з ознаками кримінального правопорушення. Безумовно, про це знають в ряді кабінетів. І я думаю, що я все це буду контролювати і, відповідно, вас інформувати. Для того, щоб закон, вимоги закону перемогли в нашій країні. Для того, щоб Україна була прозорою, демократичною країною. Всім гарного дня! Завжди ваша Криворучко Лариса Сергіївна.